Так, давайте протестимо її трошки. Ну, витримує. Витримує. Якби якась друга, то вже б зламалась би. Коропові ліжка Ranger. Це модель у нас Grand Contact. Це для тих, хто полюбляє відпочивати на риболовлі вже з комфортом. Лягли собі, нормально виспались або поставили в день, коли рибачите, також на ній класно відпочивати. Так, дивіться, це розкладачка у нас іде. Навантаження, по-перше, на неї йде сто шістдесят кілограмів. Тобто на великих дядьків вона підійде. Так, по тканині наповнювач це йде чотири два сантиметри і підголівник буде чотири сантиметри. Тут буде якісна покраска порошкова. Ця резинка, вона така товста, не порветься з часом. В цій частині буде водонепроникний матеріал. Це для того, якщо ноги у вас мокрі, ви лягаєте, щоб проще було стирати і воно не промокало. Так, далі. П'ятки широкі йдуть, ніжки, всі шість ніжок регулюються по висоті. Ну, це взагалі одна із самих топових моделей в Ranger, самих ходових. Коштує не всі гроші світу і якість у неї відмінна. Ще кут нахилу регулюється, тобто так поставили і можна на ній сидіти просто як на кріслі. Тут карманчик іде, це сюди можна телефон покласти, щоб був відразу під рукою, або якісь там ключі від автомобіля, брелок, щоб не загубити на риболовлі. Так, давайте ще попробуємо тут сісти на неї. Сидіть, чекать покльовку, то реально дуже зручно. А в цьому місці, дивіться, ще йде посилення таке, це щоб не провисало. Ще плюс цього ліжка це те, що натяжкою цю тканини можна зробити сильніше, щоб була як струна. Це реально плюс. Ну і саме головне, що тут іде все-таки шість ніжок. Буває розкладачки, що тільки чотири ніжки і все, і голова у нас без ніжок. Ну, класно. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть нам особисті повідомлення.